Доброго дня, шановні! Сьогодні щось мене потягнуло подивитись на свою красоту. Я вирощувала кермек або статиця. І в мене була грядка, яку я планувала посадити ось таким чином. Жовта і синя, символ України, кольори символа України. Але, ви знаєте, жовта відцвіла раніше, а синя, як і писалось, цвіте пізніше. Тобто поєднання цих кольорів у мене не склалося, але воно зато склалося в такому букеті. Ось так він виглядає. Зараз покажу ще інші кольори. Мені дуже подобається поєднання отаких кольорів. Бачите, розове з синім, ще світліший і синій теж. Ось він такий гарний букет. І ще є поєднання. Таке поєднання кольорів теж дуже гарне. Ви вибачайте, але в мене немає стільки ваз, і я не готова була до такого показу. Просто знайшла така думка, таке хотіння, такий настрій показати результат своєї праці. Бачите, які кольори. І я просто міняю набір. Це все я зараз вам покажу, що це різні букетики, але вони в одній вазі я міняю. Ось такий букет іще. Такий веселенький теж. І зараз я вам покажу весь набір, який у мене є. Скільки квітів я виростила в цьому році. Ось такий віночок у мене. І навіть такий є маленький букетик. Такі успіхи буду в наступному році вже комбінувати, теж продовжувати, бо все-таки гарно вони, гарно засушилися. Це без досвіду. І ще поєднання кольорів. Дуже приємно це бачити. Вам успіхів і пробуйте, бувайте здорові!